Разом з тим, що маємо сьогодні неділю, маємо також пам'ять великомученика, цілителя, лікаря святого Пантелеймона. Його пам'ять сьогодні звершуємо. І сьогоднішнє Слово Боже налаштовує нас на те, щоб завжди вести такий добрий, правильний діалог із Богом, незважаючи ні на що, що є в нашому житті. Бо ми звикли так думати, дорогі брати і сестри, що людина віруюча – це людина, котра в певному сенсі має якесь просвітлення. Вона інакше думає, як всі інші люди. Вона має інакшу свідомість. А сьогодні Євангеліє починається з того, що за Ісусом Христом йдуть сліпці. І сам цей вираз для нас може здаватися трошки дивним, парадоксальним, бо як може сліпий за кимось іти? Ну і ми можемо собі уявити їхню ситуацію. Ці двоє людей, вони поміж натовпом і мають прислухатися до кожного звуку, слухати голос, щоб розуміти, куди їм йти. Бо Ісус Христос в певний момент відходить. Він тільки проповідував, якраз звертався до народу і зараз уже відходить. І вся ця юрба йде за ним, і для сліпців важливо не втратити голос Ісуса Христа, за ним йти. Дорогі брати і сестри, Євангеліє найперше написане задля того, щоб кожен із нас розумів себе учасником усіх цих подій, про які він читає. Євангеліє не тільки задля того, щоб розповісти про Ісуса Христа, бо тоді це би було банальна історія. Євангеліє написано, щоб зароджувати, давати віру. І от коли ми читаємо, дуже важливо, щоб ми розуміли, що самі є учасниками певної сцени, певного дійства, про яке читаємо. І сьогодні ми чуємо, що ці сліпці, вони без імена. Це означає, що на їхньому місці може бути ім'я будь-кого із нас. Кожен із нас є часто сліпим не тому, бо щось не розуміє або не знає, але тому, бо в певних життєвих ситуаціях ми втрачаємо орієнтир. Навіть, можливо, в якийсь момент не хочемо йти далі. Може приходити нам думка, який сенс у цьому всьому?
Що в цьому житті важливо? Для чого вартує прямувати далі? І от в такі моменти, дорогі брати і сестри, бо вони є, і ми не можемо себе обманювати, думаючи собі, що віруюча людина, вона завжди має відповідь. Є такий момент, що нема відповіді. Якось і на зустрічах із студентською молоддю звучало дуже багато запитань зі сторони молодих людей, і в розмові з одним хлопцем я почув відповідь: «Отче, ви не маєте всі відповіді на мої запитання». І це мені дуже подобається. І тоді мені було цікаве це твердження. Кажу, чому тобі це подобається, коли я не маю відповіді на твої запитання, на твої життєві ситуації? Тому каже, бо я зустрічав багатьох священників, котрі старалися відповісти мені на все. І я розумів, що їхні відповіді, вони не мають сенсу, вони не підходять до мого життя. В мене викликає довіру така людина, котра не має всіх відповідей, котра сама їх шукає. І так, дорогі брати і сестри, життя кожного із нас – це подорож сліпця дуже часто в багатьох ситуаціях, де ми маємо прислухатися до голосу, до Слова Божого, щоби бодай не втратити орієнтир поміж тими всіма важкостями. До цього нас запрошує сьогоднішня неділя, дорогі брати і сестри. І дуже важливо нам пам'ятати, що ці сліпці двоє, а євангелист Матей, коли пише про двох-трьох, то він завжди має на увазі, що там, де є підтримка, там є справжня церква. Коли мені важко, коли я втрачаю орієнтир, мені важливо не забувати, що я не сам такий. Є хтось, хто так само зараз не має відповідей на всі запитання, але з ким разом, покладаючися на когось, маючи підтримку від когось, ми можемо йти за Ісусом Христом. І навіть сліпа людина, дорогі брати і сестри, тобто людина, котра може і віруюча, але зараз у житті вона не знає, як і куди йти, вона може простувати за Ісусом Христом. І це є перша та добра новина, котру Євангелія хоче нам донести. Немає такої життєвої ситуації, в якій би ти мав зупинитися. Немає такої життєвої ситуації, в якій би ти мав настільки розчаруватися, щоби не хотіти більше слідувати бодай за голосом, коли навіть не бачиш, куди йти. І тоді, дорогі брати і сестри, важливо нам слухати, вслухатися, в своєму житті шукати голос Ісуса Христа, Через тиху спокійну молитву, щоби далі йти, щоби не зневіритися до кінця. Ісус Христос приймає цих сліпців, уже перебуваючи у хаті. Знову ж таки, Євангелія, коли говорять про якесь приміщення, то завжди мають на увазі, що це місце, де збираються люди. Це є церква. Це там, де віруючі навколо Ісуса Христа. Там відбувається сьогоднішнє чудо, про яке чуємо. Воно відбувається усередині, в контексті церкви, в контексті спільноти. Бо тоді, коли нам важко, коли шукаємо голос Божий, щоб якось простувати далі, то зцілення знаходимо у церкві. Прозріння людина знаходить у церкві. Через підтримку іншого віруючого, через святі таїнства. Це є момент, коли ми можемо знову набувати зір. Знову можуть наші очі відкриватися. Знову з'являються проблиски надії, задля чого вартує йти і жити далі. Зокрема, через таїнства. Господь доторкається і просвітлює, бо Бог якраз доторкається нас через святі таїнства. Тоді, коли ми відчуваємо себе вислуханими, тоді, коли відчуваємо себе, що серце наше до кінця розкаяне, це є момент зцілення. Тоді, коли можемо приймати Ісуса Христа, конкретно в Євхаристії, тоді відбувається цей момент зцілення. Дорогі брати і сестри, не забуваймо, що завжди в будь-яких життєвих ситуаціях Бог не лишає нас принаймні без свого голосу. Бог кличе нас для того, щоб могти доторкнутися через святі тайни, щоб знов давати нам прозріння, щоб знов то та надія, вона осяяла і огорнула наше життя. Бо Ісус Христос, і якраз це є така гарна кінцівка сьогоднішнього Євангелія, ми чуємо, що люди дивуються, бо ніколи такого не бачили. Ісус Христос якраз приходить задля кривих, сліпих, глухих і так далі. Про це ще у Старому Заповіті писав пророк Ісаїя. І потім те ще одне чудо, яке чуємо в сьогоднішньому Євангелії, це є людина, котра опанована бісом і котра німа, котру інші приводять. І багато є таких із народу Божого, дорогі брати і сестри. Багато віруючих, вони є тими, котрі вже стали німі, котрі вже практично не керують собою, бо хто така людина опанована? Та, котра сама за себе вже не може вирішувати, сама не знає, що робити, не може нічого зробити. Є багато таких християн. І тоді євангелист Матей нам Нагадує, що є інші, котрі можуть цих людей приводити. І це є друга правда, дорогі брати і сестри, сьогоднішньої Євангелія, про яку нам важливо не забувати. Апостол Павло, пишучи до римлян, ми чуємо початок сьогоднішнього послання, такий дуже, дуже важливий, запам'ятливий для кожного християнина. Ви сильні повинні нести немочі безсилих. Не самі собі догоджати, каже апостол Павло до римлян. Бо і сам Ісус Христос не прийшов, щоби самому собі служити, але щоби іншим послужити. Ті християни, котрі через певні ситуації свого життя, там, де диявол дуже серйозно вмішується, ті християни, котрі стали німі опановані, ми є тими, хто може їх приводити до Ісуса Христа. Молитва, добре слово, напоумлення. Бо це є правда, дорогі брати і сестри, що проживаємо дуже багато великих випробувань, але випробування Бог не дає просто так, щоби подивитися, а чи ти будеш вірити. Випробування є задля того, щоби ми самі, ідучи за нашою вірою, не зламалися. Ісус Христос питає сліпців, чи ви віруєте, що я можу вам відкрити очі, що я можу це зробити? Ісус Христос питає це не задля того лише, щоби вони показали свою віру, але щоби кожен із нас, задаючи собі це питання, чи я вірую, що Бог може мені те зробити, що я прошу, щоби кожен із нас міг собі точно відповісти на запитання, чи я не зламався. Бо життєві ситуації – це не просто випробування віри. Це є моменти, в яких людина може зламатися, в яких людина може стати опанованою. І не то, що сліпою, а навіть уже молитися не може, тобто німіє, закривається на собі. Дуже часто не хоче говорити навіть із своїми близькими, не те, що і з Богом. І оце є найбільша небезпека для християнина. Такого християнина маємо приводити перед Ісуса Христа через нашу молитву, наше добре слово. Дорогі брати і сестри, сьогодні відповімо собі на запитання, чи я вірую, що Бог мені може зробити те, що звучить у моїй молитві? Чи я приводжу когось іншого?
І завжди собі аналізуємо своє життя. Святий Пантелеймон, він був вихований у поганстві. Лише в дитинстві його мама виховувала в ньому християнську віру. І пізніше, коли він уже сам ходить до старця і вже навчається лікарської справи, він ходить до старця Елеазара, котрий йому проповідує про Ісуса Христа, як він навертається. Він пригадує собі дитинство. Він пригадує те, про що мама говорила. Він пригадує свої прості дитячі молитви. І таким чином його душа пізніше стає підвладна Богові. Він мусить собі проаналізувати і продумати своє життя, починаючи з дитинства. Так Пантелеймон навертається. Пізніше разом із тим старцем він стає мучеником за імператора Максиміліана, котрий дуже багатьох християн замучив. Дорогі брати і сестри, і ми задля нашого просвітлення, задля зміцнення нашої молитви, щоб ми не ставали німі, щоб ми не ставали опановані, маємо постійно собі проаналізовувати своє життя і пригадувати ті моменти, коли особливо Ісус Христос до нас навернувся, коли були моменти зцілення, коли були моменти просвітлення, щоб таким чином, тримаючися віри, йти вслід за Ісусом Христом. І це постійно повторюється, дорогі брати і сестри. Знову можемо втрачати зір, знову може бути нам важко знаходити сенс у тому, що ми робимо в нашому житті. І триває постійне навернення. І цілитель, мученик Пантелеймон є тим гарним прикладом, бо він, будучи вже в дорослому віці, навертається через спокійну передачу віри своїй матері, ще в його дитячому віці. Але людина повинна аналізувати, щоб відповісти на той тихий голос, за котрим слідує у своєму житті. Не завжди просвітлена. Тож за це сьогодні молимося, дорогі брати і сестри. Відповідаємо собі серйозно на своє запитання, чи життя нас не зламало, щоб дати можливість Богові до нас доторкатися. Амінь. Рцем всі Отце, я душі Отця помишли.